Вітаємо! Сьогодні на нашому каналі буде класна новина. Ми розкажемо вам про новинки 2024 року. Це лазерні рівні Olympia, модель 3D Supreme HP і так само модель 4D Extreme HP. Оновлена серія з більш потужними, більш яскравими чіткими лініями відносно попередньої моделі. Досить цікавий прилад, класний комплект, і про це ми хочемо зараз розповісти, бо найближчим часом вони з'являться у нас на сайті. Значить, що стосується моделі 3D, вона візуально дуже схожа на попередника і так само схожа на 4D прилад. Досить нескладно помітити, що корпус двохкомпонентний, є пластикові і гумові частини, soft-touch покриття, таким чином виглядає, але головне, в принципі, це не сам корпус, а те, що він зроблений на металевій ось такій масивній платформі, на якій, власне, і зібрано весь прилад. Весь маятник збирається на цій металевій платформі, так само, як і в моделі попереднику, і вже на ньому цей металічний маятник знаходиться, він знаходиться окремо від цього корпуса. Корпус зроблений, як ви бачите, двохкомпонентний, повторюсь, для того, щоб була просто більша щільність і міцність самого цього корпусу. А все інше зібрано всередині, і коли прилад таким чином зібраний на металевій основі, там ідуть такі металеві рами і на них кріпиться маятник, то виходить внутрішня частина, вона незалежна від оцієї зовнішньої частини самого корпуса. Тобто корпус він слугує як захистом, як таким кожухом навколо всього цього механізму вимірювального прилада, який знаходиться всередині і має бути захищений для того, щоб працювати максимально точно. Власне, таким от чином виглядає, бачите, металева сама така фрезерована платформа, вона досить важкенька і масивна. Те ж саме ми бачимо і в моделі 4D, і, як ви знаєте, модель 4D від 3D відрізняється наявністю верхнього горизонта і нижнього, а в моделі 3D ми маємо тільки нижній горизонт. Так це виглядає. Зараз ми включимо прилад і я розкажу вам про його характеристики і функціональні можливості. Включимо вертикалі. Ви бачите дві вертикалі під кутом 90 градусів. І так само ми маємо зараз включений нижній горизонт, але ми можемо включити і верхній горизонт. Ось. Так, ви бачите. Яскраві, бачите, лінії, вони ближче до такого бірюзового кольору, не чисто зеленого, а трошки бірюзовий. Це робиться для того, щоб вони були максимально яскраві. Ви зараз можете бачити, які вони яскраві.
Просто я навіть дивлюся в камеру, і там видно досить така сильна засвітка. Це тому, що ми на маленькій відстані, і для того, щоб цього не було, ми можемо використати пульт або сам прилад. І ось таким чином зменшити яскравість лінії. Бачите, лінії виходять набагато тоньше і набагато чіткіше. Це ще не все. Ось ми можемо взагалі мінімально зробити. Там 10 положень іде, ви можете обрати будь-яке, таким чином переключаючи, або так само можна з пульта це робити. Ось я буду збільшувати пультом. Раз. Раз. Бачите, можна задати будь-яку координату. Тобто я коли нажимаю, то включаються всі лінії, він піднімає яскравість, потім залишає ті лінії, які вам потрібні для роботи, які у вас попередньо було встановлені. І так само можемо зменшувати, бачите, оп, і я отримую необхідний нам діапазон. Як ви зрозуміли, вже даними приладами обоєми і 4D, і 3D можна керувати за допомогою пульта, тут механічні кнопки, і так само можна керувати за допомогою кнопок, які знаходяться на самому приладі тут зверху, вони сенсорні. Тобто вам, коли ви встановили прилад, вже все під розмітку собі чітко, і для того, щоб не збити прилад, ви можете використовувати або пульт, або сенсором акуратно, отак торкаючись, переключати необхідні лінії, якщо вам, ну, напевно, потрібно зробити якісь зміни. Якби вони були механічні кнопки тут на приладі, ви коли нажимаєте, прибор міг би у вас трошки сунутися і збитися точність, наприклад, вертикаль, яку ви направили в конкретне місце, вона могла б там на міліметр відхилитися, і далі вся точність нівелювання, вона б вже, ну, скажімо, пішла коту під хвіст. Так? От, що стосується робочого діапазону даного прилада, то це робочий діапазон 50 метрів, тобто діаметр робочий навколо прилада 50 метрів. Відповідно, радіус від самого прилада гарантований робочий до необхідного вам об'єкту, на який ми проєктуємо лінії, складає 25 метрів. Це те, що виробник гарантує, і в принципі це досить справедливо. Ми перевіряли ці лазерні рівні на більшій відстані, і вона дійсно виправдана, тому що і на 35-40 метрів лінію видно і досить добре. Що стосується робочого діапазону, коли ви регулюєте яскравість, то максимальна яскравість – це оцей максимальний робочий діапазон, який заявлений виробником. І якщо ви зменшуєте яскравість, да, потужність світіння лазерного діода, то відповідно у вас буде трошки зменшуватися і робочий діапазон. Але я скажу, що навіть на мінімальній цій яскравості на відстані 5, 7 і навіть 10 метрів лінії доволі чітко видно і можна з нею працювати. Але така саме тонка лінія, вона буде більш виграшна, якщо ви працюєте з приладом, наприклад, ну, коли є вимога максимальної точності. Наприклад, ви займаєтесь плиткою дорогою і треба Якомога точніше викласти з точністю до міліметра. Ми так це і можемо досягти за рахунок того, що виставити мінімально по товщині лінію. Тоді ви досягаєте максимально точних результатів, а як відомо, ну, такі всі прецизійні роботи, вони найбільш відповідальні, і коли дуже дорога плитка, то виконання такої роботи вимагає найбільшої точності як від приладів, так і від майстерності самого майстра, який виконує роботи. Якщо ж ми, наприклад, на якомусь великому складському приміщенні заливаємо підлогу, ми можемо використовувати нижній горизонт, при цьому включити максимальну яскравість і працювати під таку лінію. Так вона буде, ну, там, можливо, 2 мм товщиною чи 2,5, в залежності від того, на якій відстані ви від приладу будете знаходитись. Але це буде цілком достатньо для того, щоб працювати і виконати роботу з тою точністю, яка від вас вимагається при таких роботах. Це більш грубі роботи. В принципі, такі прилади попередньої моделі у нас також купували для фундаментів. Якщо приватне будівництво йде, то заливка фундаментів, розмітка фундаментів, ділянки запросто відбувається за допомогою таких приладів, саме з зеленими цими променями, оскільки вони йдуть набагато яскравіше, ніж раніше. От у нас були в асортименті лазерні рівні 3D з червоним променем, але їх, в принципі, вистачало для того, щоб працювати в приміщенні. Якщо ж потрібно працювати на вулиці, то, звісно, краще брати саме такі прилади з зеленими лініями. Прилад поставляється в ось такому кейсі, в ньому все дуже зручно розташовано всередині. Це ударотривкий такий міцний кейс. Гарно все в ньому складено, бачите, воно не випадає, не розсипається по дорозі, коли доставляється. Все знаходиться в своїх ложементах, в своїх місцях. Зарядка тут, магнітний тримач у нас, металічна пластина до магнітного тримача, міні-триножка поворотна, мікроліфт, два акумулятора йде в комплекті. Все тут лежить, я звідси дістав прилад 3D, як написано Supreme HP. І тут же у мене з комплекту 4D, тут у мене кейс є, лежать всі ці самі аксесуари, про які я вам зараз і покажу. Сам мікроліфт до 10 см дозволяє піднімати прилад, ви можете його поставити на прилад і таким чином мікроліфтом підняти на ту задану висоту, щоб собі відбити чернову підлогу, яка вам буде потрібна. Ось таким це чином робиться. Досить точно, там з точністю до пів міліметра міліметра це можна зробити без проблем. Ось така міні-триножка йде, вона служить у нас як підставка, якщо поверхня не дуже рівна, ви можете ніжками знівелювати цю кривизну, і прилад у вас легко на неї встановиться і включиться автоматичний режим, той, який у нас в діапазоні 4 градусів, і відповідно ви зможете працювати, бо прилад сам повністю автонівелюється, але в діапазоні цих 4 градуси.
І також ця міні-триножка, вона має тут отвір у нас різьбу на 5 восьмих, а тут на 1 четверту. Тобто ми на неї можемо поставити завжди сам прилад і таким же чином можемо поставити його на штатив. Тут у нас на штативі посадка 5 восьмих іде, але зараз я на нього поставив такий адаптер 1 четверта, для того, щоб показати, ну, що ми можемо поставити цей прилад на цей штатив, саме на цю триногу. Але тут є такий момент, що оцей адаптер, він є в комплекті, але більш зручно працювати саме з таким міні-триножкою, встановивши її на штатив. Чому? Тому що ви тоді зможете повертати прилад навколо себе і виставляти вертикаль точно туди, куди вам потрібно. Саме з такою міні-триножкою це можливо. Якщо ж ви ставите на штатив прилад з накрученим адаптером і встановили штатив, то ви вже не можете обертати навколо себе прилад, і вам доведеться ось таким чином повертати сам штатив, тобто зміщати його з заданого положення для того, щоб встановити, ну, необхідний напрямок вертикалі, наприклад. Це не досить, ну, досить може бути незручно, і, відповідно, тому ми рекомендуємо використовувати саме таку міні-триножку для цього. І йде магнітний тримач такий, держатель, бачите, він досить потужний, він йде на 4 магнітах. Ось так це виглядає. Ось так воно кріпиться. І, як бачите, воно досить міцно тримає і можна регулювати положення досить просто. Тут кнопки такі фіксуючі йдуть. Так, і якщо потрібна точна підстройка, то можна крутити гвинт підстройки. Тут так само є гвинт підстройки для того, щоб обертати навколо себе прилад і щоб виставити цю планку, тут є рівень в горизонтальному положенні, то ви можете крутити ось цей гвинт. Він дозволяє ось так трошки вверх-вниз подавати цю планку. За рахунок цього ви виставите точно горизонт, і прилад дуже швидко і легко у вас встановиться в заданому положенні. Акумулятори, як я казав, вже два в комплекті йдуть по 4800 мАч, тобто, ну, досить потужні. Таких двох акумуляторів зазвичай вистачає. Ми знайомі вже з такими акумуляторами, вони у нас в інших приладах зустрічалися. Двох акумуляторів на цілий день роботи вистачає повністю, перекривають всі потреби. І ось так це виглядить. Він знімається, ви ставите швидкозарядний пристрій, йде на 2 ампера, вставляєте в розетку. Коли він у вас світиться зеленим кольором, то він вже заряджений, коли світиться червоним, то він знаходиться в процесі зарядки. Це досить зручно, швидко і, в принципі, легко зрозуміло. Таким чином от виглядає. Тут у нас йде вже серійна етикетка з номером Protect сервісного центру.
І не бажано пошкоджувати, тому що це ваша гарантія на прилад, яка, до речі, складає на лазерні рівні Olympia 3 роки. Так само і з 3D-приладом. Ось ви тут бачите, під акумулятором ця гарантійна пломба йде. Так, власне, виглядають прилади. Ви бачите, різниця заключається, власне, тільки в тому, що 3D-прилад, він йде з нижнім горизонтом. Це найбільш зручне такий формат лазерних рівнів для роботи з підлогою. Тобто, якщо у вас більша частина робіт, вона стосується заливки полів, будь-яких робіт з підлогою і стінами, то цей рівень буде найбільш оптимальний. До того ж, він ще по бюджету буде досить цікавий. І досить часто вибирають саме такі прилади у нас. Вони мають, в принципі, ну, досить гарну популярність, так, і купують саме 3D-прилади з таким нижнім горизонтом. Тим же, кому потрібно працювати з стелею, можуть використовувати ось такі лазерні рівні, як Olympia 4D. У нього є і цей нижній горизонт, і так само є додатково верхній горизонт, який дозволяє максимально високо вам підняти прилад до стелі, коли ви працюєте з натяжними стелями, підвісними гіпсокартонними конструкціями будь-якими, то ви зможете, оцю відстань у вас складе всього 7 мм до проекції лінії, так? І за рахунок цього ви можете максимально точно виставити, відбити собі необхідний горизонт. Те, що стосується нижнього горизонту, то він на відстані 10 мм знаходиться від чорнової підлоги у вас, тобто теж трошки більше за рахунок цієї саме масивної алюмінієвої платформи, про яку ми говорили з вами на початку. Вертикалі під кутом 90 градусів, якщо ви включаєте їх, зараз я вам покажу. Зафіксуємо лінію. Так, зразу цю функцію ми оговоримо, що ми можемо нахиляти прилад ось таким чином і будувати собі, встановивши на штативі чи на тримачі будь-якому лінії під заданим кутом. Якщо ви працюєте, наприклад, зі сходами, з покрівлею, це досить зручно і часто використовується. Ось ви поставили горизонт собі, нахилили так його, як вам буде потрібно під заданим кутом, і працюєте. Зараз ми включимо вертикалі ось. Як ви бачите, тут у нас хрест, точно такий ж самий хрест у нас іде на стелі. Так, нахилив і заплутався. І якщо ви дивитесь на бокові сторони по 90 градусів, оці кути у нас з усіх сторін. З задньої сторони, з передньої, тобто ми маємо зеніти вліво-вправо, вперед-назад, це перетин під 90 градусів лінії, і так само на підлогу і на стелю у нас теж відбиваються проекції по 90 градусів. Це досить зручно в роботі. Тобто ми, по суті, маємо лазерний відвіз з стелі на підлогу, і це досить зручно, коли нам треба користуватися саме визначити точку десь посередині приміщення, наприклад, і знайти відповідну точку зверху на стелі, або навпаки, зверху вниз перенести точку. Таким чином це робиться. Гарантія на дані прилади, я повторюся, складає 3 роки. Інструкція українською мовою, гарантійний талон іде і протокол калібровки від сервісного центру, де, власне, і вказані оці дані з серійний номер з шильдика, який слугує у нас і опечатаний прилад саме цим серійним номером, як ви бачили вже, коли я знімав акумулятор. На цьому, в принципі, все, можна сказати. Ми хочемо вашу звернути увагу, що ці лазерні рівні найближчим часом з'являться на нашому сайті, і у нас буде більш докладний огляд по кожній моделі, по її характеристикам і функціям найближчими днями. Тому рекомендуємо вам підписуватись на наш канал, залишайтеся з нами. У нас завжди найбільше цікавих і максимально повних оглядів. Так, можливо, вони часом довші, ніж хотілося б, але ми намагаємося максимально детально розібрати всі функції, характеристики приладів, показати кожну деталь окремо і розповісти про переваги тих чи інших приладів різних марок і різних виробників. Дякуємо за увагу і до скорих зустрічей!